Отправили, по-моєму.
Добрий день, друзі.
А ну щас ще раз мітку вас посунули.
Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас замовлення. Це у нас комплект е, переобладнання М Т З вісімдесят два. Міст у нас старого зразку, без відливки. І людина забажала з одностороннім циліндром е, зібрати комплект. Комплект збирали, скажімо так, ну, майже найбюджетніший варіант, але він працює. Тобто ми вже десь шість років збираємо такі комплекти, продаємо. Питань не виникає, всі задоволені. Комплект е, цілком е, придатний. Встановили, поїхали, ніяких питань немає. Єдине, що, дивіться, в цьому комплекті е, у нас тут вал, плита, підшипник. Це воно встановлюється на рульову колонку, тобто рульова колонка у вас буде працювати як е, гідробак, тобто передок ви не розвантажуєте, ну, можна працювати. Можна збирати з гідробаком, але це, ну, це трошечки інші там гроші вже будуть. Потім, це у нас комплект без збереження блокировки, тобто вал, він звичайний, прямий. Є ще зі шнек-валом, воно буде зі збереженням блокировки. Людина сказала, що блокировка не потрібна, він не користується нею, тому якось так. Давайте пройдемося, одразу вам по ціні скажу. Отакий комплект у нас виходить дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Пройдемося, що у нас. У нас отакий от, ну, лижа, що кажуть на нього, це у нас от кругленьке, отакий отвір. Воно вокруг мосту, і тут от на три болти ще додатково кріпиться. Кронштейн під палець рульовий у нас варений. Е, всі деталі можете, до речі, придбати окремо, якщо там, ну, розумієте, як що вам треба, то можете все окремо придбати. Е, отакий от кронштейн для кріплення гідроциліндра. Гідроциліндр у нас. Е, потім до гідроциліндра у нас штуцери отакі перехідні. Потім е, отакі для встановлення дозатора, це ж комплект. Дозатор сотий він набрав, тобто ен ша десять стоїть, він його замінювати не буде, передок не навантажений, тобто немає ні лопати, там, ні куна, нічого. Е, до дозатора отакий комплект штуцерів шайб, прокладочка дозатора, прокладочка під оцю перехідну плиту на рульову колонку. Тяга рульова у зборі, важель лівий під рульовий палець, важель правий. Пальці рульові. Це у нас от той, що тоньше, він йде під міст, він старого зразку. От сюди він вставляється. Так? І той, що товщий, він вставляється от сюди. І потім він, як ви бачите, він довше, ніж той, що праворуч. Так, от сюди до нього в майбутньому потім людина закріплює лівий верхній кронштейн кріплення крила. Тобто у нього зараз кронштейнів крила взагалі немає, а якщо були, то у нього лівий верхній, він довгий такий, донизу йде. А тут вже він лівий довгий той викидає, Купує, до речі, у нас також є там нашого власного виробництва або оригінальний такий кронштейн. Також можете придбати. Він прикручує його сюди, і у нього, ну, є кріплення для цього кронштейна. Потім отакі от конусні втулочки ще йдуть. Вони от сюди, от шість втулочок, от три і три там на іншому важелі. Оце все дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень виходить. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в закріпленому коментарі або е, в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.